Ще раз доброго вечора, шановні члени спільноти, гості та підписники каналу Фонду «Військова медицина України». Ось ми ввечері завітали до підопічного нашого фонду Кочегарова Олександра. Поздоровкайтесь, Олександр.
Скажи добрий вечір.
А ось його дружина Кочегарова Тамара.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Ви вже знаєте Тамару, а зараз ви ось познайомились із Сашею, який вже є інвалідом сім років.
Сім.
Сидіть навчився, але ходити не може. Ось тут ще така собачка, якій звуть собачку Мася, Мася.
Мася.
З наступаючим Новим роком. Не лайся на нас. Ось ми прийшли провідати Сашу та привезли ще подаруночки такі. Ось, хочу побажати вам здоров'я, Саша, щоб ви були здорові в цьому році, щоб руки працювали, ноги працювали, щоб ви встали на ноги і сталося в цьому році Боже чудо.
Скажи дякую.
Ось, отак.
Спасибо. Спасибо, с наступающим.
Ось. Ось хочу фонд підписники сказати, ось яким людям наш фонд отримує допомогу.
Спасибо.
Що я хочу? Я хочу, щоб кожну отаку родину, яка гостро нуждається у допомозі, при, при, прикріпити, прикріпити до якоїсь родини в Німеччині, щоб ця родина допомагала ось так, як Вільма допомагає Катерині. То, хто хоче, я звертаюсь, хто хоче надати допомогу цій родині, будь ласка, запрошую, пишіть мені, телефонуйте мені, всі контакти під відео. З наступаючим Новим роком! До нових зустрічей!